Всім привіт! Сьогодні в мене вилупився Attacus Atlas. Ось він великий, вже на фоні колекції, красивенький. Ось він в два рази менший за цього гіганта. В цього розмах крил двадцять два сантиметри, а в цього я ще не міряв. Обов'язково розкажу. Ну, колекція в мене така. шістдесят одна комаха в колекції. Ось, Attacus Atlas, він вилупився з цієї лялечки. Вона в нього то не дуже й велика. Ну, а сам Attacus Atlas такий середнячок. Красивий, трохи, трохи більший подолір'я. Ось оце самець, він великий, гарний, красивий. Ось коли вони відчувають, що рядом є якийсь хижак, то тоді вони опускаються на землю і ось так ось тріпочуть крилами, типу вони змія. Ось все, в них є білі е, такі простіри між крильцями. Ото ті простіри, вони прозорі, через них навіть пальця може бути видно. Але в цього вони якісь білі, дивні. В нього ще е, є е, самка в нього була. Ось, о, вона вже, вона не розправлена, з дефектами, засохла. Невелика. Напевно, щось не так їй було. Це нормально, кожен другий такий. Ну, ось її лялечка. Невелика теж. Жалко, що самка не розправилась, це дуже погано. Ну, а самець хоча б хороший. Він вилуплявся вночі, красивий, гарний. І кокон у нього великий, середній. Ну, коротше, ось таке от відео. Всім пока-пока. А якщо хочете новий стрім, то тоді надо на цьому відео десять лайків, щоб я зробив стрім.